За традицією, на такому святі освітяни підбивають підсумки минулого року. Для Борисполя він став дуже вдалим. Згідно з рейтинговою оцінкою, освітня галузь нашого міста посіла друге місце в Київській області. Це вагомий результат праці вчителів.
Сьогодні вчитель – це він завжди стояв і буде стояти в центрі уваги. Тому що навіть я, вже пройшло стільки років, коли я закінчив школу, я пам'ятаю всіх своїх вчителів. І незалежно від того, хто як вчився в школі, кого-кого, а vchutelya ми пам'ятаємо. Тому що ви дійсно сієте розумне, добре і вічне.
Привітали освітян і представники партії «Сильна Україна». Вони вручили вчителям матеріальну допомогу та від щирого серця подякували їм за працю.
Уже дедушкин поклон за то, что вы сегодня делаете, вот ваш труд. Может быть, кто-то недопонимает, но ваш труд – это фундамент будущей Украины, сильной Украины, сильного Борисполя.
Я працюю давно вже із освітянами, і тому знаю їхні проблеми і турботи, і від щирого серця, як від себе, так і від своїх колег. Дякую в першу чергу вам за роботу. І дай Боже вам здоров'я, щастя.
Під ці слова всі присутні в залі отримали від «Сильної України» квіти, а також пісню про них.
Черная роза — эмблема печали, красная роза — эмблема любви. Нас эти розы с тобой обвенчали, но друг без друга прожить не смогли.
Заспівав для вчителів і голова місцевого осередку партії «Сильна Україна».
О, доле, доле, доле невблаганна, схили до юності своє крило, я поцілую слід твого кохання.
Взагалі почесні грамоти різних рівнів в цей день отримали 93 педагогічних працівники. Знайшлась нагорода і для начальника управління освіти.
У нас є такий значок, герб міста Борисполя. Ми його вручаємо також за особливі заслуги і в зв'язку з ювілейною датою. Тетяна Анатоліївна ждала вже цю нагороду ще з минулого року, коли їй виповнилося 17 років. От я їй пообіцяв, вона мені сьогодні нагадала, каже, хоча б на День vchutelya, не забудьте вручити.
За минулий рік виріс і фаховий рівень бориспільських працівників освітньої галузі. В місті стало на одного заслуженого вчителя України більше. Ще 18 педагогів отримали звання старший вчитель та вчитель-методист. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».